У службі автомобільних доріг в Івано-Франківській області розпочалися відкриті тендерні торги. На першому засіданні розглянули пропозиції компаній, які претендують на проведення поточного середнього ремонту автомобільних доріг загального користування на трасах Мукачево-Львів та Івано-Франківськ-Тернопіль. Вперше таке засідання проводять при громадськості та представниках засобів масової інформації.
То всі знають, сама болюча наша ділянка, сама кричуща, сама перекриваема. Були слова, слова, її реально ніхто не приступав. Це буде перша процедура, якщо ми її правильно пройдемо. І якщо зайдуть кошти, бо кошти бюджетом прописані, якщо кошти прийдуть до нас на рахунок, значить ми ту дорогу будемо будувати.
За ремонт цієї ділянки змагатимуться вісім компаній. Усі присутні мали змогу переконатись у наявності основних документів та почути суму за послуги, яку пропонує та чи інша фірма. Після вивчення всіх пакетів документів, а це близько десяти днів, буде оголошений переможець, а виконання робіт заплановано вже на початок липня.